Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про ловлю окуня взимку на мормишку в глухозим'я, а також поговоримо про гру мормишкою, так що буде цікаво. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити лайки до цього відео. Поїхали, друзі! Швидше за все, у кожної людини, яка любить зимову рибалку і захоплюється всім, що з цим пов'язано, найпершою і довгорічною здобиччю спіймати на мормишку стане саме окунь. Риби цього виду досить багато в наших річках та інших водоймах, а в зимовий час в окуня розігрується відмінний апетит, тому його ловля на мормишку – це один із найбільш популярних, доступних і улюблених видів риболовлі у будь-які часи. Зрозуміло, цей хижак не стане однаково добре клювати на будь-яку запропоновану рибаком наживку, тому його ловля передбачено послідовним здійсненням чітких і правильних дій, наявним певних снастях, до вибору яких треба поставитися дуже уважно, і величезного терпіння з боку рибалки. Так склалося, що ловля на мормишку передбачає використання на гачку мотиля. Звичайно, можна ловити і без нього, але рибакам з насадкою, якщо правильно організувати, буде практично сто відсотків гарантувати вам солідний улов, адже окунь – це досить активна риба, яка відмінно клює на приманку в обраному і умінням. На жаль, навіть любителі рибалки зі стажем можуть вважати, що тактику в цьому непроста, але захоплююча в справі річ не така потрібна і важлива. Вони вважають, що окунь клює абсолютно на будь-якому місці і абсолютно на будь-яку приманку. Ця думка помилкова, оскільки може призвести до того, що всі покладені зусилля під час риболовлі будуть марними і безрезультатними. Звичайно, окунь живе на всій території річки або іншої водойми, але його скупчення, як правило, буває досить нерівномірним. Саме тому є місця, де окунь зовсім не впіймаєш, як не старайся, а є такі, які можна з уявленням назвати рибними. Кожна доросла людина у будь-якій рибалка, незважаючи з досвідом він або без, розуміє, що в кожній справі має бути чіткий план, якого корисно слідувати. Рибалка в цьому сенсі зовсім не виняток, тому що запорука відмінної роботи – це насамперед правила й досвід тактика. Для того, щоб ловля на мотиля стала максимально ефективною, а рибалка принесла вам справжнє задоволення, потрібно дотримуватися ряд принципів. Для початку варто зрозуміти, в якому місці і як глибоко причаївся окунь. Не менш важливим постаратися точно визначити, яка корисна гра блешні в даний момент більш приведе хижака, помірна або чи активна. Обов'язково потрібно зафіксувати, скільки рибок вдалося витягнути з лунки до того ж моменту, як окунь перестане клювати і пішов з цього місця.
Якщо окунь стоїть не дуже глибоко, не більше чотирьох метрів, а у вас є можливість прикормити його мотилем, слід звернути увагу, як риба реагує на прикорм, як часто з'являється в полі вашого зору. В таких умовах важливо в потрібний момент скористатися вудкою з правильною товщиною волосіння і розміром блешні. Можливо, послідовність описана вище дій налякає тих любителів риболовлі, які звикли в цій справі до легкості і простості, а тож не хочуть додатково напружуватись. Але лякатися не варто, тому що процес полювання на окуня за допомогою блешні не так складний, як може здатися на перший погляд. Тим не менш, якщо підійти до цієї справи вдумливо і серйозно, результат не змусить себе чекати. В умовах зимової ловлі з льоду найбільш правильна тактика призводить до того, щоб визначити найбільшу кількість окунів, активно трапляючися на вудку, після чого вже підлаштовуватися під інші умови. Деякі можуть подумати, що в такій риболовлі мало приємно і цікавого. Насправді вона захопить вас як азартна гра. А якщо враховувати, що все це буде відбуватися на найяскравішій зимовій природі і свіжому морозному повітрю, маса позитивних емоцій вам забезпечена. Важливо сказати, в будь-якій саме місці буде клювати окунь на даний момент часу, якщо мова не йде про конкретні водойми або річку, але можна зробити хоча б приблизний розрахунок. Для лову окуня на блешню потрібно вибирати такі ділянки, де не глибоко, дно при цьому має якісь особливості, наприклад, скупчення черепашок, корчів, коренів, очереті або водорослів. В тих місцях, де ця риба водиться в надлишку, рівномірна ловля буде мати відмінно протягом всього водойми, навіть там, де немає особливого рельєфу дна. Однак пам'ятайте, що стіна очерету або звичайна стара корч цілком можуть посприяти цілому заліковому улову. Зрозуміло, окунь живе не лише там, де мілко, його досить багато і на середині глибині, і навіть в ямах. Важливо буває звернути увагу на те, як швидко ви опускаєте снасть, наскільки комфортно себе почуває під час риболовлі. Іноді слід піти з глибоких місць, незважаючи на те, що там краще клює і скупчення окуня може бути досить великим. Найзручнішою глибиною для риболовлі такого типу приводиться вважати один-два метри. Звичайно, ця величина досить відносна, але досвідчені рибалки вважають, що саме така глибина дає найкращий темп і комфорт риболовлі, так і окуня не так похотливий. Якщо ви не ловите окуня на блешню, а тільки починаєте освоїти цей вид риболовлі, для початку зверніть увагу на ті місця, де ймовірно гарно клювало дуже високо. Мілині біля берега, мілини біля берега такі, де влітку часто ростуть густі водорослі, межі води і зарослі очерету, де глибина становить один-два метри, ділянки водойми біля великих корчів або вплави у воду старих дерев, край берега, де глибина один-три метри, місця, де дно видно на поверхні поряд з глибокими ділянками, площа, де бетонні плити, що лежать у воді, входять в землю, мулисті ділянки з досить твердим дном.
На що варто звернути увагу при виборі правильних снастей? Багато любителів зимової ловлі на окуня вибирають волосінь товщиною, наприклад, нуль шістнадцять міліметрів, тому що хочуть бути заздалегідь готові до того, що може клюнути великий екземпляр цього хижака. Інша частина рибалок вітає у риболовлі спортивний підхід. Волосінь тоненький, ну, малого діаметра від нуль нуль шість до нуль нуль п'ять міліметрів. Такі вудки можуть витримати вагу не більше декількох грамів, тому слід бути готовим до того, що при клюванні великої важкої риби її буде досить складно витягнути на лід. Ні перший варіант наведеного вище прикладу снасті, ні другий не підійде для зимової ловлі окуня. Самий оптимальний розмір ліски – це від нуль нуль дев'ять до одного міліметра, якщо ви вірите, що можете зловити трофейний екземпляр вагою близько половини кілограма. Бажано вибрати волосінь міцніше, але товщина максимальна нуль дванадцять міліметрів. Головне пам'ятайте, чим товще буде ліска, тим більше проблем може виникнути з блешнею. Вона буде довго опускатися на дно і стане насправді не надто привабливою для окуня. Звичайно, ці фактори не дуже добре впливають на клювання риби і ваш кінцевий улов. Існує велика ймовірність того, що на товсту волосінь риба взагалі не стане клювати, але при цьому буде шукати під лункою корм для себе. Насправді, з кожним заліковим примірником можна подолати використання волосіні не більше нуль одного міліметра. Купуючи волосінь, зверніть увагу на той факт, що далеко не всі виробники риболовних снастей чесно і правильно пишуть на виробах їх характеристики. Найчастіше компанії, що займаються цим видом діяльності, можуть вказати параметри далекі від правди. Часто така ситуація трапляється з недорогими лісками, тому краще відмовитися від придбання занадто дешевого товару, а краще купувати перевірені часом бренди, щодо яких існують позитивні відгуки задоволених покупців. Вважається, що хороша зимова волосінь довжиною тридцять або п'ятдесят метрів буде коштувати не менше трьох доларів. Також слід звернути увагу на те, яка кількість волосінні треба намотувати на одну вудку. Зазвичай використовується для цього волосінь всієї довжини не варто. І мотати не менше п'ятнадцяти метрів теж буде нерозумно. Найбільш зручною одною волосінню з моткою розділити на дві частини, а потім намотати на дві вудки. Вийде приблизно за двадцять-двадцять п'ять метрів на кожну. Якщо ви купили волосінь довжиною сто метрів, розділіть її на чотири або на п'ять частин. Вибір волосіні, безумовно, найважливіший в риболовлі, але готовий з усі цієї ділянки можна віднести саме до мормишки. Як правило, як правильно вибрати? По-перше, вона не повинна опускатися на дно, а по-друге, не бути занадто легкою. Знайти компроміс часто буває зовсім непросто. Слід віддати перевагу виробам, виготовленим з вольфрамового сплаву, оскільки вони легкі і компактні, на відміну від таких же, які зроблені зі свинцю. Насправді, у свинцевих мормишок є серйозні недоліки. Вони мають маленький і тупуватий гачок, але це відноситься не до всіх виборів, тому списувати з рахунків використання блешень свинцю не варто. Для водойм із слабкою течією або повною його відсутністю добре підійдуть вироби, які вважаються від нуль цілих дві десятих до нуль цілих трьох десятих грама. Розмір блешні з вольфраму повинен бути два міліметри, нуль цілих два міліметра в діаметрі, а свинцева три-чотири. Форма і колір блешні грають далеко не таку велику роль, як прийнято вважати. Теж відноситься і до кількості насаджених мотиля на гачок. Рідко зустрінеш такого окуня, який буде прикріплений саме до обсягу приманки. Як правило, на клювання не впливає, скільки мотилів ви насадили на гачок. Одного або кілька пучків саме ходова кількість, два-три, дві-три личинки. Якщо клювання хороше, то цілком достатньо буде й однієї. Уважно стежте, щоб мормишка не була порожньою, бо хитрий окунь частенько стягує її з гачка. У цьому випадку, як тільки риба потягла мотиля, вона тут же ж піде у бік від обраного вами місця лову, і принаймні її назад буде практично неможливо. Важливо також уважно поставитися до параметрів кивка. Як правило, його підбирають під вагу вашої блешні, в деяких випадках під особисту гру. Не варто запасатися великою кількістю вудок на кожен особливий випадок. В цьому випадку немає ніякого сенсу. Набагато зручніше мати декілька, які будуть відрізнятися товщиною, волосінню і вагою блешні. Досвідчені рибалки радять віддати перевагу кивкам довжиною п'ять сантиметрів з шириною близько трьох. Прийнято вважати, що максимально чутливий буде кивок, що має форму конуса, але це не наскільки критичний момент. Бурхливі дискусії часом розгортаються навколо кута нахилу кивка та вудилища. Саме оптимальним можна назвати кут сорок п'ять шістдесят градусів, хоча деякі рибалки можуть з цим не погодитись. Якщо хочете, щоб кивок був добре видно на білому тлі, пофарбуйте його в яскравий колір, наприклад, червоний. Для цього чудово підійде звичайний лак для нігтів або маркер з водостійким ефектом. З приводу вудильника слід також сказати наступне: не прийнято присувати надто суворі вимоги до нього, але більше любителі риболовлі сходяться на думці, що він повинен бути легким, зручним, а його використання має бути комфортним. Якщо вудильник зручно лежить у руці і має нехолодну ручку, сміливо вибирайте його. Звичайна вудка має довжину двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, катушка не повинна простуватися по будь-яких приводів. Хлистик повинен бути м'яким і тонким. Класика в риболовлі конструкції є в формі балалайки, але це не єдиний варіант, який підійде для лову окуня взимку. Особливості гри мормишки, друзі.
Окунь є тією рибою, яка досить важливо, що відбувається з блешнею під лункою. Пам'ятайте, що активний хижак буде клювати при будь-якій грі блешні, тому не варто докладати додаткових зусиль до цього і боятися, що кивок не буде тремтіти. Ведіть себе спокійно, а риба сама підскаже, що, на що звертати особливу увагу. Починаючи рибалку, допоможуть у цьому наступні рекомендації. Як тільки мормишка торкнулася дна, підніміть її на висоту двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, здійснюючи при цьому коливання помірної амплітуди і частоти. Потім знову опустіть снасть, але вже спокійно, без коливань. Постукайте кілька разів блешнею по дну, достатньо буде п'яти або семи. Потім тихенько і обережно підніміть на п'ять-шість сантиметрів. Зробіть у верхній точці крихітну паузу і поверніть її на дно. Потім рівномірно піднімайте мормишку від дна на висоту двадцять сантиметрів і постукайте пальцем по хлистику з однаковою невеликою періодичністю. Здійснюйте сильні коливання блешнею біля дна, зупиняючись на кілька секунд. Таких різновид гри мормишкою можна описати безліч, але наведений вище буде цілком достатньо для початківців рибалки, націлених на хороший результат лову будь-якої водойми, незалежно від настрою самого окуня. Адже не тільки гра блешні визначає успіх хорошої зимової риболовлі, хоча і є дуже важливою її частиною. Ловити з льоду окуня на блешню взимку одне задоволення. Це саме той вид риболовлі, під час якої ніхто не стане нудно. Він доступний навіть початковим рибалцям, не маючи досвіду, але хоче порадувати себе і близьких відмінними уловами. Ну а на цьому, моє друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.